Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні у нас знову інформативне коротке відео з новинами ігрового світу. І перша новина – це в цьому місяці, якщо не помиляюсь, то сьомого липня нуль сім нуль сім, красива дата, вийшов сайт і додаток. Якщо не помиляюсь, то зараз він тільки доступний для Android, на iOS немає, але я дуже чекаю появи. Тим не менш, вийшов додаток трекінг, де ви можете мати свою базу даних з іграми. Чому просто не зберігати це все в Steam чи де-інде? Банально через те, що ви можете мати ігри поза Steam. У вас може бути та ж сама PlayStation, чи Xbox, чи ще щось, Epic Games і так далі, різні сервіси, де ви можете купляти ігри. Тому тут може бути повністю ваша база даних, де ви все це можете об'єднати в одну загальну бібліотеку. Плюс для мене, що прям взагалі плюсом являється те, що я бачу, скільки ігор я загалом пройшла. Не просто, що там я сто відсотків пройшла гру, а от саме пройшла, вона пройдена. Також я можу і побачити, які ігри були на сто відсотків пройдені з усіма досягненнями. І також ви можете позначати обрані ігри, які ваші улюблені. З одного боку, в тому ж Steam можна робити різні категорії і підгруповувати, але мені здається, от якщо це якась саме база даних, то тут це було б зручніше. І плюс ви можете вказувати, коли ви завершили проходити гру, вказати дату. Для мене це насправді великий плюс, тому що в цьому році я вирішила нарешті все ж таки допроходити якісь ігри або почати гру і пройти її повністю в цьому році. Я вже пройшла десь сім ігор, мабуть, повністю. Якісь були коротенькі, якісь більш довгі. І от о, мені цікаво було, коли я починаю і коли її завершу, і коли я завершу її на сто відсотків. Тобто я навіть інколи собі дві дати позначала. Я собі завела шаблон в Notion, де у мене ця база даних, і я це все заповнюю, тримаю, так би мовити, під рукою, але воно не заповнено на сто відсотків. Я тільки заповнила ті ігри, які я зараз граю, або в які я грала там під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто всі мої двісті плюс ігор там, звісно, що немає. Тим більше, що це просто загальна база, і я в усі ігри, звісно, що не грала. Тому дуже важко за цим всім слідкувати. І ще один величезний плюс. Ви можете імпортувати вашу базу даних зі Steam. Воно одразу записує, які ігри у вас є придбані, але ви не грали, в які ігри ви грали, і позначає, що ви грали в них, скільки годин ви в них грали. Тому це прям величезний плюс, ви можете одразу все це імпортувати. Плюс, якщо не помиляюсь, нещодавно додалась можливість, що ви можете також імпортувати файл з Excel Якщо ви маєте змогу з якогось сайту чи програми, де ви це робите, конвертувати в певний файл і потім це все занести в базу даних. Як на мене, це просто взагалі ідеально. І, до речі, є також позначки, чи є в іграх українська локалізація. Ну і раз я вже почала казати за ігрові трекери, то друга новина, можливо, ви вже знали, але я тільки в червні дізналася за сайт W T G. Це також трекер, де ви можете мати базу даних ігор, якими ви володієте. Ви самостійно, єдине з каталогу, маєте додавати інформацію про ігри, в які ви граєте, які пройдені, які хочете придбати, як вішліст. Для того, щоб зрозуміти, який трекінг вам більше підходить, я б радила спробувати обидва і потім вирішити для себе, що для вас більш зручніше, можливо, в якомусь є той функціонал, який вам саме потрібен, або що вам саме там подобається. Якщо ви вже пробували їх або використовуєте якийсь інший трекінг, пишіть, чим саме користуєтесь і чим він вам подобається. Ну і третє, поговоримо про декілька українізаторів, які нещодавно вийшли. Мені прийшло повідомлення, імейли з кулів, які українізатори з'явилися, їх там багато, але я хочу поговорити про три гри. Перша – це Assassin's Creed, Чорний прапор, четверта частина, чи якось так. Я не грала в Assassin's Creed, але це точно гра, про яку багато хто мав чути. І є дуже різноманітні відгуки від негативних до позитивних. Хтось обожнює цю гру, хтось ненавидить і ненавидить Ubisoft. Але, тим не менш, в цій частині головним героєм є пірат, дії розгортаються в Карибському морі у вісімнадцятому столітті. Чи вдасться Едварду, головному герою, розбагатіти, знайшовши дещо сховане в джунглях? Друга гра Cast n Chill.
Out here, we do
Атмосфера цієї гри мені дуже нагадує мобільну гру «Мій милий дім» чи якось так. Ви можете просто зайти в цю гру, порелаксувати, відпочити, щось потикати.
can be. I give it to you.
В цій грі ви можете насолодитися спокоєм, тишею під час риболовлі.
They start at the shop. Bell rings. They start at the shop. Bell rings. Floor creaks.
І третя гра, на яку є українізатор Shogun, Shogun два. Я трошечки помиляюсь за свою вимову японських назв. Це покрокова стратегія в реальному часі. Японія у середині шістнадцятого сторіччя, коли на землях панували феодали. Легендарні полководці будуть боротися за владу, і тільки один зможе отримати всю владу і стати шогуном.
Наступна новина. Цива шість з сімнадцятого липня в Epic Games буде роздаватися безкоштовно. Вона у мене є в Steam, але мені здається, що те, що вони збираються роздавати завтра вже, має набагато більше, ніж те, що є у мене. Тому я обов'язково в Epic Games заберу. Я дуже сподіваюся, що воно синхронізується, і я зможу зі Steam запускати гру, і у мене всі ці доповнення, про які вони там пишуть, а вони також будуть. Я сподіваюся, працює так само, як у мене з Sims, коли я придбала доповнення в Epic Games безкоштовні і в Steam запускала, і вони у мене були. І остання новина на сьогодні. Peak гра отримала офіційну українську мову. Тож, якщо ви ще не пробували цю гру, яка нещодавно з'явилася, то вам обов'язково треба це зробити. Тим більше вона вже є українською. Вона є у мене в бібліотеці, і у мене ніяк не дійдуть руки її спробувати, але я обов'язково спробую. Я була просто на відпочинку, і у мене відклалася оця можливість спробувати цю гру якнайшвидше. Тож, на цьому підбірка новин закінчується. Напишіть в коментарях, яка новина вас порадувала більше, або яка гра вам сподобалася і ви хотіли б в неї спробувати зіграти. Я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!
Oh, okay, you guys are going that way. Oh my hunter. Nice. What? Wait.